Революція, європейські цінності, війна. З чим асоціюють Україну німці через рік після Євромайдану? Вітаю в Геофакторі. Сьогодні також про таке. Мігранти на держслужбі. Українка стала обличчям рекламної кампанії у Ф Р Н. Власники сірих паспортів. Естонія розмірковує, як краще інтегрувати росіян. Замість зброї смартфон, як Twitter підвищив імідж іспанської поліції. Минув рік, відколи українці уперше зібралися на Майдані на знак протесту проти відмови старої влади підписати асоціацію з Є С. За цей рік на долю країни випало стільки віхових подій, що їх вистачить не на один підручник історії. А зміни, які відбулися в свідомості людей завдяки Революції Гідності, не стануть зворотними. Не лише українці, також іноземці, які мешкають в Україні, одного дня відчули, що прокинулися в іншій, новій Україні. Про те, як змінилася Україна за цей рік в очах українських німців, у нашому першому сюжеті.
Рік тому викладач Києво-Могилянської академії Фелікс Шиманський-Гайер став свідком історичних подій в Україні. Разом зі своїми студентами тридцятирічний німець багато часу провів на Майдані Незалежності. Нині він не без хвилювання згадує, як тут, біля центральної стели, збиралося народне віче.
Und ich glaube, für die Politiker war es am überraschendsten, dass so viele Leute gekommen sind und Leute haben Revolutia, Revolutia geschrien und es war überwältigend, weil es waren so viele Leute, so viele Menschen.
Гадаю, українські політики були дуже здивовані, що прийшло так багато людей, які голосно вигукували «Революція! Революція!». Це було дійсно вражаюче, хто б міг подумати, що стільки людей вийдуть протестувати проти Януковича.
Und niemand hat damit gerechnet, dass, glaube ich, so viele Leute kommen, um ähm, gegen Janukowitsch zu protestieren.
Протести та жертви не були марними, адже після Революції Гідності Україна зазнала помітних змін, переконаний ще один свідок Майдану з Німеччини, керівник банку розвитку К Ф В в Україні Гунар Вельцгольц.
Als ich äh, im September zweitausendzwölf äh, in die Ukraine kam, äh, hatte ich den Eindruck, dass äh, das Land von einer gewissen Lethargie befallen war.
Коли я приїхав в Україну у вересні дві тисячі дванадцятого року, у мене склалося враження, що країна перебуває у якомусь летаргічному сні. А під час Майдану я побачив, як народжувалося громадянське суспільство.
Und äh, im Maidan habe ich so etwas die Geburt einer Zivilgesellschaft erlebt.
Усвідомлюючи унікальність тих подій, Фелікс Шиманський-Гайер намагався задокументувати життя Майдану. Саме там, вважає німець, народжувалась нова політична сцена країни, більш демократична, проєвропейська.
Es gibt diese neuen Parteien und äh, diese Parteien sind gut, weil es sind Maidan-Parteien und die helfen dabei, dass sich wirklich etwas ändert.
З'явилися нові партії, це добре, оскільки вони є партіями Майдану. І ми сподіваємося, що щось дійсно зміниться.
Natürlich, die Oligarchen sind auch noch alle da und äh, Oppositionsblock ist noch da und also was gut ist, Kommunisten sind weg.
Звичайно, олігархи нікуди не поділися, і опозиційний блок лишився. Добре, хоч і комуністів не обрали в парламент.
Kommunisten sind nicht mehr im Parlament, das ist positiv.
Позитивно, як на мене, і те, що в парламент не пройшла радикальна «Свобода».
Und ich, ich finde auch positiv, dass Svoboda nicht mehr im Parlament ist.
Очікування від активістів, які потрапили у парламент, особливо високі, вважає Гунар Вельцгольц. Він сподівається на приборкання державою корупції та сприяння бізнесу і зауважує, що після підписання угоди про асоціацію з Є С співпраця німецького банку з українським урядом вже змінилася на краще.
Es gibt Eine viel größere Bereitschaft, äh, kreativ und konstruktiv äh, nach Lösungen zu suchen, wenn es beispielsweise um die Vorbereitung von Verträgen geht oder die, die Identifizierung neuer Projekte.
Є доволі велика готовність креативно і конструктивно шукати рішення. Приміром, коли йдеться про підготовку угод або ідентифікацію нових проєктів.
Äh, da erlebe ich ein, äh, ja, eine neue Offenheit.
Я бачу новий рівень відкритості влади.
А от німецький перекладач Йорг Дрешер, який вже дванадцять років мешкає у Києві, з докором говорить про нову владу, адже винних у смерті понад сотні людей на Майдані досі не покарано. Тут усе нагадує про те, як мирна революція перетворилася на криваві зіткнення та призвела до жертв.
Wir wollten einfach den Leuten an den Barrikaden Süßigkeiten bringen und ein paar Tage später wurden hier dann Leute erschossen.
Ми приносили протестувальникам на барикади солодощі, а вже через кілька днів людей тут вбивали.
Якби не численні жертви, шкодує Йорг Дрешер, Україна сьогодні з радістю, а не гіркотою святкувала б річницю революції. Революції, яка зворушила увесь світ.
Євромайдан має багато облич. Одне з них – журналіст Мустафа Найєм. Саме з його знаменитого посту у Фейсбуці «Беріть парасольки, чай, каву, гарний настрій друзів» по суті й почалася революція гідності. Кореспондентка Deutsche Welle у Києві Олександра Індюхова поцікавилася у новообраного народного депутата, як він нині оцінює досягнення Євромайдану.
Як би ви підсумували сьогодні, чого добився рух Євромайдану, що не вдалося і чому?
Ну, головне, головне досягнення, воно невелике, але є, воно полягає в тому, що ми нарешті визначились з вектором. Тобто зрозуміло, що Україна вже ніколи не буде повертати в інший бік. Але казати про те, що ми маємо якісь досягнення Майдану або результати, поки що зарано. На жаль, після Майдану почалась війна, і все, що зараз відбувається, це скоріш результат війни і наслідок війни, ніж Майдану. Я думаю, що Майдан дійсно так виніс на поверхню багато людей, які хочуть щось зробити, вони зараз пішли у владу. Я сподіваюся, що їм вдасться, і я буду теж докладати всіх зусиль, щоб ми не втратили оцю енергію, яка тоді була, і те обурення, яке у суспільства є, доки, досі є. Це обурення, от доки воно є, ми маємо щось зробити, використати це для того, щоб не повернутися назад не тільки в сенсі зовнішньої політики, а й внутрішньої, мається на увазі, і боротьби з корупцією, і тих старих традицій політики, які призвели, до, зрештою, до Майдану.
Україна хоче в Європу, в Європейський Союз, але Євросоюз наразі поводиться доволі стримано. Чи не розчаровані ви такою реакцією Європи на події в Україні?
І зараз, мені здається, найбільша проблема і, і нас, і Європи в тому, що е, попри те, що український народ вирішив, проголосував своїми життями, що вони хочуть в Європу, Європейський Союз все ще не вважає Україну територією свого впливу і не вважає територію, яку треба захищати фізично, а не просто словами і санкціями. Е, можливо, це трохи радикально, але мені здається, що На жаль, зараз всі успіхи в цій боротьбі, вони досягнуті не за, за рахунок Європейського Союзу, за рахунок життів людей, які зараз загибають, загинають якраз на Сході. І в цьому сенсі дійсно розчарованим.
Якої підтримки ви очікуєте від Німеччини?
Психологічно я б хотів, щоб Німеччина зрозуміла, що це і її обов'язок захищати Україну, тому що всі ті події, які відбулись в Україні і, на жаль, відбуваються в Росії, це теж є провиною Європейського Союзу, тому що вони, знаючи, що наша влада Януковича і влада Російської Федерації має всі свої активи бізнесу в Європейському Союзі, чомусь дуже-дуже повільно накладають санкції, заморожують активи. Мені здається, що це можна було робити більш дієво. Ну і зрештою, я сподіваюся, що в рішучий момент і Німеччина, і Європейський Союз все ж таки знайде в собі сили визнати, що це реальна війна, і буде грати в цій війні на одній стороні, не намагаючись якось, знаєте, прикрити очі на те, що одна сторона б'є іншу, приховуючись геополітикою або дипломатією.
Дякую дуже вам. І щасти.
Дякую.
Якщо говорити не про велику політику, а про звичайних німців, то ще рік тому більшість з них про Україну нічого й не знали. Могли пригадати хіба що Чорнобиль або Кличків. Завдяки Євромайдану про Україну почули, європейські прагнення українців викликали велику симпатію та повагу. Які асоціації виникають у німців при згадці про Україну тепер, через рік після Євромайдану? З таким запитанням ми звернулися до перехожих на вулицях Кельна.
Revolution, Aufstand, so in die Richtung.
Революція, протести,
Ähm, Putin und Annexion der Krim-Halbinsel.
Путін і анексія півострова Крим.
Ein schnelles Wort, ohne lange nachzudenken, ist oh weh, oh weh.
Так швидко, якщо довго не роздумувати, то ой-ой-ой, доленосно.
Schicksalhaft. Es ist schlimm, dass in der Ukraine ein solcher pro-russischer Aufstand entstanden ist.
Жахливо, що в Україні виникли такі проросійські повстання. На жаль, Захід теж повівся нерозумно.
Leider hat sich der Westen auch nicht klug verhalten.
Війна, насилля та руйнації.
Mein Beileid, ich habe nämlich noch eine ukrainische Freundin und die hat Familie dort und sie erzählt mir dann jedes Mal, wie schlimm es ist und wie wenig die Medien im Prinzip hiervon äh, berichten, was da wirklich passiert, und das ist sehr, sehr traurig alles.
У мене подруга українка, у неї там родина. Вона розповідає, як усе погано, як мало тут у ЗМІ про те, що там насправді відбувається. Це все дуже-дуже сумно.
М'ячик між Росією та Є С. Кадри повстання на Майдані із телевізора, спроби чинного уряду сильніше зблизитись з Є С, страх інших країн, передусім Польщі, що з нею може статися таке ж.
Двояке відчуття. З одного боку, для людей хочеться миру, з іншого – надзвичайно складна політична ситуація. Рішення я поки не бачу. Україні складно, але, очевидно, це той народ, який ми повинні підтримувати.
Ще більше інтерв'ю, коментарів та аналітики на тему річниці Євромайдану, а також про те, як у Європі оцінюють актуальний розвиток в Україні, читайте на сайті Deutsche Welle українською. Майже третина мешканців Естонії – етнічні росіяни. Причому багато з них досі де юре є особами без громадянства. Причина в тому, що дехто не може, а дехто просто не хоче вивчати державну естонську мову. На тлі української кризи Таллін замислився, як поліпшити їхню інтеграцію. Аби уникнути повторення кримського чи донецько-луганського сценаріїв, влада хоче подбати про те, щоб насамперед молоді люди з російським корінням росли патріотами Естонії, а не Росії.
Із цим паспортом Олександр Пополітов може обирати лише депутатів міськради. На загальнодержавних парламентських виборах він не має права голосувати, як і ще сто тисяч людей, які живуть в Естонії з так званим сірим паспортом. Але є і переваги.
Із цим паспортом я можу поїхати в Росію. З естонським паспортом потрібно отримувати візу. Може, в цьому і перевага.
Олександр мешкає у місті Сіламі неподалік від кордону з Росією. Його батьки переїхали сюди, коли Олександрові було два роки. Нині йому шістдесят вісім. Своєю батьківщиною пенсіонер вважає Естонію. Проте у цьому регіоні переважають інші настрої. Тут дев'ять із десяти мешканців російськомовні. Вони звинувачують Естонію у дискримінації.
Я живу тут уже шістдесят п'ять років. А навіщо мені естонське громадянство, якщо мені його не дали? Просити я не збираюся.
Тепер для цього треба мову вчити, а в такому віці це складно.
Після проголошення незалежності єдиною державною мовою парламент визнав естонську. Громадянство можна було отримати, лише склавши мовні іспити. Через це росіяни і досі скаржаться на утиски. Активіст Сергій Метьєв намагається зблизити російську меншину з естонцями.
У російських медіа та школах кажуть, немає значення, що ти робитимеш, ти зазнаєш утисків, бо ти росіянин. Я завжди відповідаю, я росіянин, батьки росіяни, моя рідна мова російська, але я ніколи не відчував дискримінації.
У місцевому музеї зібрано все, що нагадує про радянську добу. Це типова кімната п'ятдесятих років. Тут є все, щоб відчути ностальгію за Радянським Союзом. Проте Олександр не бажає повернення старих часів.
Да, очень толерантны по сравнению, ну, допустим, с той же самой Россией.
Естонці дуже толерантні в порівнянні з тією ж Росією. Я, правда, в Росії давно не був.
Правда, в России я давно не был.
Естонія обіцяє полегшити отримання громадянства, запевняє міністр освіти та науки, який сам походить з російської родини.
Unfortunately, We have to admit that the situation with, with tolerance
На жаль, ми мусимо констатувати, що ситуація із толерантністю загалом набагато гірша, ніж ми сподівалися.
is much worse than hoped. Clearly a, a, something that we, we, we need to seriously work on.
Це ми маємо серйозно допрацювати. Річ у тім, що за останні двадцять років Естонія дуже стрімко змінювалася.
I think the developments in the past twenty years in Estonia uh, have been very rapid.
І російська меншина, схоже, просто не встигала за цими змінами.
Те, которые не нравятся Эстонии, они
Ті, кому не подобається Естонія, вже давно виїхали, минуло вже двадцять років, а ті, хто тут лишився, звісно, ставляться до цього толерантно.
они относятся к этому толерантно.
Естонія теж робить кроки назустріч: спрощення мовного тесту, дебати щодо подвійного громадянства, краща інтеграція російськомовної молоді, щоб непередбачуваний східний сусід не розіграв знову карту про захист росіян.
Схоже, легкість, з якою останнім часом проводяться різні сумнівні референдуми щодо зміни кордонів, надихає деяких європейців на трохи божевільні ідеї. Приміром, два мешканці італійського острова Сардинія вирішили, що Італія з її економічними проблемами їм більше не підходить, краще приєднатися до благополучної Швейцарії. У Берні, щоправда, про це ще нічого не знають, але ініціатори переконані, що перспектива отримати вихід до моря та середземноморські курорти стануть їхнім беззаперечним козирем.
Це Сардинія. Кілометрові узбережжя, теплий бриз і середземноморський клімат. А це Швейцарія. Високі гори, лижні та пішохідні маршрути, звучання альпійського рогу та справжній швейцарський сир. От якби поєднати одне з іншим. Про це принаймні мріють Андреа Карузо та Енрико Наполеоне.
Ми хочемо, щоб наш острів Сардинія став двадцять сьомим кантоном Швейцарії.
Середземноморський острів – частина Альпійської республіки?
Сардинія – неймовірний край з чудовим кліматом та населенням у півтора мільйони. Це просто нестерпно, що такий багатий регіон не може подбати про своє населення.
Андреа Карузо та Енрико Наполеоне – шкільні друзі. Два роки тому вони заснували ініціативу «Кантон Маритимо». Вони не хочуть, щоб Сардинія залежала від економічно виснаженої Італії і шукають своєму острову більш привабливого партнера. Чому б не Швейцарію? Торговець автомобілями та стоматолог намагаються надихнути цією ідеєю своїх друзів. Щоб охопити ширшу аудиторію, вони заснували групу у Facebook, яка вже налічує тринадцять тисяч послідовників. З найактивнішими прихильниками Андреа та Енрико регулярно зустрічаються та обговорюють нові ідеї, як від'єднатися від Італії.
Італія нас задушить, вона ставиться до нас як до свого сміттєзвалища.
Кантон Маритимо – оптимальна альтернатива для нас.
Це те, що легко зрозуміти і що дасть нам надію.
Андреа та Енрико ставляться до своєї ідеї дуже серйозно. За допомогою листівок, футболок та наліпок вони поширюють ініціативу на весь острів та навіть розробили макет прапору. Кажуть, Швейцарії це теж вигідно.
У Швейцарії немає виходу до моря, тож вона від цього лише виграє.
Андреа та Енрике бачать у своїй ідеї лише позитив. Швейцарія отримає море, Сардинія – надійну економіку. Щоправда, чимало мешканців острова насміхаються з ідеї морського кантону.
Ми маємо захищати свою автономію. Ми насамперед сарди, потім італійці. І ми хочемо залишатися з Італією. Я категорично проти приєднання до Швейцарії.
Anzi, forse sarebbe meglio che parlasse mio moroso.
Я фрілансер і вже думала про те, щоб переїхати до Швейцарії. Тут, в Італії, у молоді немає жодних перспектив.
Non ven- cioè, soprattutto per noi giovani non abbiamo agevolazioni.
Саме такі послідовники потрібні Енрико та Андреа для втілення їхнього задуму. Однак знайти таких не так просто, як би їм хотілося. Навіть серед тих, хто приходить на зустрічі ініціативи, думки розходяться.
Сарди недбалі, наша економіка у поганому стані. Вітається будь-яка ініціатива, яка може поліпшити становище.
Я думала, ця ідея жарт, вона видається мені дещо дивною.
Це наша наклейка, причепіть собі на машину.
Щоб з мене насміхалися?
Уряд Швейцарії про новий кантон ще й гадки не має. Поки що. Ініціатори сподіваються, що колись на Сардинії вітатись та прощатись будуть як у багатомовній Швейцарії.
Кожен п'ятий мешканець Німеччини має іноземне коріння. Задля кращої інтеграції та порозуміння з ними німецький уряд вирішив, що і в державних установах має працювати більше людей з міграційним походженням. Перед колишніми іноземцями відкрилися навіть такі відповідальні ділянки роботи, як служба в поліції. Більше того, держава активно агітує потенційних новобранців. Обличчям однієї такої рекламної кампанії стала молода поліцейська родом з України. З нею зустрівся мій колега Захар Бутирський.
Юлія Білозерчук несе патрульну службу в аеропорту Франкфурта на Майні. Вона одна з лише одного відсотка поліцейських із міграційним корінням. Безпека повітряного кордону Німеччини робота вельми відповідальна, і тим не менше уродженку Запоріжжя взяли сюди охоче. Юліна спеціалізація – пасажири з пострадянських країн.
Во-первых, я, мо- я понимаю их язык, это очень важно.
По-перше, я розумію їхню мову, це дуже важливо.
А во-вторых, я понимаю, какая ситуация в России, в Украине, какие там условия жизни, как трудно попасть в Европу и получить визу.
По-друге, я розумію, яка ситуація в Росії та в Україні, які там умови життя, як важко потрапити в Європу або отримати візу. Тому мені легше їх зрозуміти і спілкуватися з пасажирами із цих країн.
Поэтому мне как бы чуть-чуть легче понять и общаться с пассажирами из этих стран.
Українка переїхала з батьками до Німеччини, коли їй було одинадцять. Здобувати освіту поліцейської підказав батько. Адже в поліції у часи економічних потрясінь робота стабільна.
Эта идея мне понравилась. Я в интернете, конечно, собрала потом информацию, там, э, как выучиться, э, куда обратиться, что потом буду это делать, сколько зарабатывать.
Ця ідея мені сподобалась. Я зібрала інформацію в інтернеті, як вивчитися, куди звернутися, що потім буду робити, скільки заробляти. І це мені настільки сподобалося, що я зважилася на цей крок.
И это мне вообще-то настолько понравилось, что я решилась на этот э, поступок. <laughs>
На появу у франкфуртському аеропорту поліцейських з іноземним акцентом і німці, і іноземці реагують позитивно. Нині в Німеччині кожен п'ятий мешканець має міграційне підґрунтя. Тож багатокультурність стає необхідною і для вартових порядку.
Wir haben sehr gute Erfahrungen mit Polizistinnen und Polizisten mit Migrationshintergrund gemacht, da diese mindestens zwei verschiedene Kulturen, Sprachen kennen und wir uns teilweise sogar den Dolmetscher sparen können.
Досі ми мали добрий досвід із поліцейськими іноземного походження, оскільки вони знають різні культури та мови, і це дозволяє нам час від часу зекономити на перекладачі.
За експертними оцінками, частка нових німців у поліції суттєво нижча, ніж загалом серед мешканців Ф Р Н. Цей дисбаланс хочуть ліквідувати. Два роки тому стартувала державна кампанія із популяризації професії поліцейського серед мігрантів. Юлія обрала її обличчям.
Э, я рада, что я могу свою профессию репрезентировать.
Я рада, що можу презентувати свою професію. Мене не впізнають.
Ам, Меня не узнают, может быть, только иногда коллеги э, могут сказать: ой, я тебя там видел по телевизору или в какой-нибудь газете.
Хіба що колеги кажуть: «Ой, я бачив тебе по телевізору або в газеті».
Обов'язковий критерій для прийому на роботу в федеральну поліцію, пояснює Білозерчук, громадянство Німеччини або іншої країни Є С. Найчастішою ж причиною відмови кандидатам-мігрантам є недостатнє знання ними німецької мови. Утім, Юлія працює не лише візитівкою свого відомства. Її можна зустріти у кабінці паспортного контролю. В перевірці документів українка невблаганна, як усі поліцейські.
Я представитель немецкого государства и закона, поэтому э, я как бы это
Я представник німецької держави і закону. Тому я відкидаю емоції геть і виконую свою роботу на сто відсотків.
эм, в сторону отталкиваю и делаю на сто процентов свою работу.
За чотири роки роботи їй не раз доводилося відмовляти в перетині кордону із тієї чи іншої причини і колишнім землякам. Юлія, втім, зізнається, що навіть в таких ситуаціях завжди їм співчуває.
Такі агіткомпанії покликані також сприяти поліпшенню іміджу поліцейських, показати їх людяними, але не підкупними. Тривалий час з проблемами втрати іміджу боролася й іспанська поліція. І от кілька років тому стався справжній прорив. Правоохоронці в Іспанії раптом стали вважатися крутими, а робота в поліції шанованою і навіть модною. Як їм це вдалося, дивіться у наступному сюжеті.
Сили правопорядку мають користуватися повагою і довірою громадян. Інакше дистанція між правоохоронцями і тими, кого вони мають захищати, стоятиме на заваді громадському спокою. Іспанській поліції вдалося це владнати і налагодити мало не ідеальний контакт із громадянами. Як це функціонує, з'ясуємо тут, у поліцейському комісаріаті у Мадриді. Замість пістолетів та наручників перевагу тут віддали іншій зброї – сервісу коротких повідомлень Twitter. Карлос Гуера, уповноважений з питань ЗМІ, п'ять років тому відкрив твіттер-аккаунт ет поліція. Тепер іспанська поліція має понад мільйон фоловерів. Це більше, ніж у Ф Б Р чи Ц Р У.
En el fondo es eh, hablar de forma personal, muy personal y también muy directa, muy cercana, un poquillo hasta eh, con guiños, con simpatía.
Ми звертаємося до людей дуже особисто і дуже прямо, іноді з іронією, але завжди із симпатією.
Працівники цього спецпідрозділу відповідальні за комунікацію у Twitter. Роз'яснюють, дають поради громадянам, а також опрацьовують інформацію від населення. І з успіхом. Завдяки підказкам із Twitter лише у сфері наркобізнесу вдалося затримати понад п'ятсот зловмисників. Гуера із колегами регулярно виставляють на YouTube і у Twitter відео із різними поліцейськими акціями. Їхня стратегія – багато екшену, як у бойовиках. Це додає шанувальників у мережі.
Nosotros la gente nos pide mucho más ver a nuestros agentes cómo trabajan, a nuestras unidades y vídeos muy de seguridad, ¿no?
Люди запитують нас, як ми працюємо, вони хочуть бачити курйозні та цікаві відео з наших операцій, а також одержувати поради.
En YouTube. Bien con consejos, bien con operaciones.
Патруль на вулицях Мадрида. Часом за смартфони та планшети беруться також патрульні поліцейські при виконанні службових завдань. Іноді твіти бувають не дуже вдалими. Наприклад, один із фоловерів хотів знати, як найкраще пронести косяк у літак. Поліцейські жартома відповіли: може, варто спробувати у пачці сигарет сховати? Але керівництву така порада не сподобалася.
Cinco días sin dormir y demás, pero bueno, son los riesgos de estar hablando constantemente en un lenguaje directo, cercano, contestar sin pensar todo lo que debiera.
Після того я днів п'ять не спав. Але це і є той ризик, якщо постійно писати у Twitter прямо, швидко, щодня.
Загалом, твіттер-аккаунт іспанської поліції – це справжня історія успіху. Швидко ще одне фото і у Twitter. Адже спільнота шанувальників такої крутої поліції має і надалі зростати.
Можливо, такий досвід могли б взяти на озброєння і реформатори української міліції. Що ви про це думаєте? Пишіть нам у Twitter, а також у Фейсбуці та на електронну пошту. А на сайті Deutsche Welle українською ви знайдете ще більше цікавих матеріалів та відео про життя в Європі. Я прощаюся з вами до наступного тижня. На все добре!